Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зробив заяву про те, що для України стане перемогою у війні, розв'язаною Р Ф. При цьому справжній мир настане після відновлення міжнародно визнаних кордонів України, підкреслив він у своїй колонці для німецького видання Die Welt. Глава М З С упевнений, що жодна інша країна у світі не прагне до миру так сильно, як Україна. Але в той же час пропозиції щодо переговорів з усього світу не враховують, що миру не хоче Москва. Водночас він розповів, що Росія продовжує здійснювати жорстокі напади на українські села і міста з метою вбити більше людей і захопити більше землі. І це не схоже на бажання вести переговори, припинити агресію і відновити мир. За його словами, українська сторона вивчає мирні пропозиції, які звучать, і вітає будь-яку ініціативу, яка поважає територіальну цілісність України, принципи статуту О О Н і відповідні резолюції Генеральної асамблеї. Адже справжній мир повинен бути справедливим і тривалим. Не буде справжнього миру ні для України, ні для решти світу, якщо Росія не понесе повної відповідальності за всі свої злочини, включаючи злочин агресії проти України, і всі наступні військові злочини, злочини проти людяності і геноцид, підкреслив Кулеба. За його словами, майбутнє євроатлантичної безпеки вирішується на полі бою в Україні. Якщо ми помилимося зараз і вирішимо винагородити Путіна за його агресію в будь-якій формі, замість того, щоб перемогти його як урок для всіх інших потенційних агресорів, майбутнє України, Європи і всього світу буде поставлено під загрозу, вважає Кулеба. Справжній мир – це відновлення міжнародно визнаних кордонів України. Справжній мир – це безпечна батьківщина для кримсько-татарського народу в українському Криму. Справжній мир – це кораблі з зерном, а не військові кораблі в Чорному морі. Справжній мир – це світ, об'єднаний верховенством міжнародного права. Це те, за що ми боремося, не тільки за перемогу у війні, а й за справжній довготривалий мир, пояснив він. Раніше канцлер Ф Р Н Олаф Шольц раніше заявив, що розв'язана Росією проти України війна зайшла в глухий кут. За його словами, Захід не буде чинити тиск на Київ і змушувати Україну йти на компроміс з агресором. Він закликав Путіна вивести війська з України, після чого переговори можуть стати можливими. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.